Так, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третє нуль друге дві тисячі двадцять п'ятий.
Третє.
На дворі мінус п'ятнадцять.
І там скільки качок.
Уже на протязі тижня мінус п'ятнадцять. Знаходимося Долинський район, Кіровоградська область, е, пруд, источник.
І тут так багато качок.
Далі от нам по балки і туди далі Долинська. Е, це десь в десяти кілометрах від Долинської.
Віка! Вернись!
Ну, хто знає місцеві, ті знають, що це пруд, ставок, це орендований ставок. І тут така ось красота.
Красота.
От такий островок води тут не замерзає. Тут живуть і лебеді, і качки, гуси, лебеді, всі, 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 всі.
А можна до них піти?
Ось тут стікає вода, зараз покажу.
Папа, куди ти йдеш?
Та йду ж показати, де вода тече, десь тут же ж було наче.
Так там, з краю.
Ось все, вона тут у нас стьок води
Та акуратно.
журчить. Ну, але вода замерша.
Як же вона?
Вон водичка стікає.
Скільки рано?
Ось тут основна гребелька, місточок.
Я тебе
Сонце блистить, не бачу, що я тут знімаю.
Я привик. Немає, да?
Ось тут жива живність, красота.
А папа, а там де пірани живуть такий?
А що тобі тоді сказав, що вони там живуть? Вони живуть на цьому.
Диви, скільки тут тисячі.
Папа, папа, де пірани живуть?
Дивися на всі.
Якось так. Всім удачки, всім пока.
Папа.